Шампанское, водка, коньяк, вино обязательно.
А ще консервовані фрукти та овочі і баночка ікри. Українці потроху починають готуватися до Нового року.
А вы знаете, чтобы потом не бегать.
І якщо Володимира лякають передноворічні черги, то студентку Марію – ціни, адже бюджет обмежений.
Студентський бюджет.
Хоча купувати продукти дівчина не дуже поспішає, чекає передноворічних акцій, шукає знижки та вже знає, що купуватиме і Маргарита.
Може, м'ясне, щоб воно було трошки дешевше, ніж останній тиждень перед Новим роком.
А м'ясо на столі, каже, має бути, адже 2018 – рік собаки.
Я ще не читала, що там для цієї собаки потрібно краще, але думаю, що вона кісточку м'ясну б їла.
І поки українці думають, як і де зекономити, економісти трішки заспокоюють. Разючих змін на цінниках перед Новим роком чекати не варто.
Ну, хіба захуртить на вулиці дуже сильно, будуть великі проблеми з логістикою, тоді можливо підняття цін.
Курятина має бути стабільною. До того ж в Україні вона і так вже дорожча, ніж, наприклад, в Литві чи Польщі. А ось свинина перед святами трішки додасть в ціні.
Що стосується свинини на традиційних, скажімо, там сільськогосподарських ринках, напевно, буде невеличке підвищення, так на відсотки 3-4 ціни, але не суттєво. Говядина за останній місяць у нас практично стабілізувалася, хоча весь рік вона росла, але безпосередньо от самі от ті дні вони не дадуть нам якогось серйозного росту цін.
Орієнтовно на 5% можуть здорожчати червона ікра чи шпроти. А ось класичні для Нового року цитрусові повинні утриматися в нинішніх цінових рамках.
Закупівельна ціна на сьогоднішній момент по імпорту на 30% менше, ніж минулого року. Тому, по великому рахунку, ціни на цитрусові мають бути стабільними. В великих супермаркетах будуть дешевшими по відношенню до минулого року.
До традиційного передноворічного ажіотажу в магазинах ще далеко, адже пікові закупки зазвичай за день-два до свята. Проте вже зараз, звісно, можна потроху купувати те, що довго лежить. А ще не забувайте стежити за передноворічними знижками. Такі регулярно влаштовують усі великі супермаркети країни.